Вони щодня коперсаються у бруді та ремонтують каналізацію. Вони ті, кому ми вдячні за воду в домівках. Та за важку роботу комунальники отримують мізер. Люди запевняють, нині терпець їм увірвався. І проблема не лише у неналежній оплаті, а й у тому, що новий керівник водоканалу забув про елементарні правила ввічливості та моралі.
Він почав обзивати бидлом, почав зрізати зарплати, надбавки разом із економісткою нашою. Прийняв своїх 6 чоловік, ви чули, я вже говорив про це, зробив їм у нас по 1200 оклад, їм зробив по 3,5, плюс, ви чули, які премії, 1800, 2800.
Нагадаємо, що 14 серпня міський голова Олексій Каспрук призначив начальником водоканалу Андрія Штогринця. Таке розпорядження неабияк здивувало громадськість, адже до цього новопризначений керівник працював у енергетиці. Згодом на комунальному підприємстві стрімко зросли борги за електрику, а працівники почали невтомно скаржитися на горе начальника.
Зарплата має бути з 6 по 10, по договору тако.
Да, згідно, є таке, є.
І аванс з 22 по 26.
Так, є таке,
Є такий, да? По колдоговору цей спецодежду має видаватися раз на рік.
є таке, є таке, є таке.
Костюми, чоботи і куфайки, і це, кому положено куфайки, і це.
Да.
Скільки ми 4 роки я не маю ні одної спецовки.
Окрім того, що людям урізали зарплатню, дехто з них втратив і відпустку. З дочірнього підприємства, яке минулого року створили при водоканалі, повинні були перевести працівників. Замість того їх звільнили та не виплатили компенсацію.
Нам по факсу прийшов наказ, що нас звільнено якби з водоканалу, з води і прийнято на водоканал. Ну, звісно, що люди обурилися і ще перевели, підняли одному інженеру, перевели на провідного, і другу теж працівницю з техніка зразу дали інженера першої категорії.
Обурює людей не лише відсутність умов для праці, погане матеріальне забезпечення, фінансові махінації керівництва, а й позиція влади у цій ситуації. Працівники мають багато запитань до міського голови Олексія Каспрука. Щоправда, очільник міста їх так і не почув, адже вкотре у відрядженні за кордоном. Цього разу в Америці.
Він виступав по телебаченню, що водоканал на 100% готовий до зими. Зараз підемо на склад комісії, що є на складі, кусок труби чи є вентиль якийсь. Склад порожній. Як людина може обманювати не нас тільки, а все місто? Усе місто він обманув, що 100%. Якщо б ми не піднялися, у нас би сьогодні було тепло.
Аби розібратися з ситуацією, на водоканалі створили спеціальну комісію. До неї ввійшли не лише чиновники, громадські діячі. Останні вже заявляють, що хтось намагається штучно створити проблеми на підприємстві, аби потім приватизувати його. А на 17 мільйонів, які надасть для модернізації мереж німецький банк, уже накинули оком. Андрія Штогринця на період розслідування відсторонено від обов'язків. Результати роботи комісія оголосить 25 листопада. Аліна Олевич, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.